Маркусь, махай привіт. Привіт, знову ж таки, у нас ціни 65 банани, авокадо.
А на фотосіка. То, я фотосіка.
Сіка хочеш? Якого?
Около облямиком тату.
Такого чи такого?
Около.
Ой, Dragon фрукт. Напій капризон 21,40, топ. Ми з Марком знову ж таки на щотижневих закупках. І знову ж таки покажу вам ціни. Ківи в кошику. Майже 5 тиждень часу вони такі, ну, вроді непогані, але щось не хоче Марко їсти, 100 гривень. Яблуко 23, 19, помідори 90, перець червоний 13,90 за 100 грам. А маленькі помідорки по чому, Марко?
А, сім'ї.
12,39. Салат такий собі, знову ж таки, бажає кращого.
А буряка у нас є абу.
По 42,90. У нас є цибуля, цибуля 16, картопля 37, є в фасовках по 2 кілограма 75.
Є на боля, а ще на боля.
І така от є теж нещасна по 23 ж. Капуста без змін. Я навіть завжди орієнтуюся на капусту, бо <laughs> пам'ятаю, скільки вона коштує. Та, Марко?
Так.
Правда. Так. Добре. І що ще скажеш? Так. Огірки 12.
Шикарна.
Морква гарна та 21 гривня.
Це Яна. Це Яна.
А є та не гарна, бо та не помита, по 12.
А це Янита.
Буряк 17, а ця помита гарна. Часник 12, селера 57-55, є груші по 40 гривень. Хурма така ні до чого. 73 і піраміда 30. Взагалі дивіться, ну півгниле.
Тато, тато, Міша.
Так, що? Мандаринки 60.
Тато, а Міша, тут є печені.
Є майонез?
Так, 1, 2, 3.
Знижки на Гуляйполе.
Тут є 1, 2, 3, 5, 6, 23, 4, 5,
26. Так, дуже багато майонезу. Провансаль від Чумак, дивіться, 37,90 знижка.
1.
І кетчуп шашличний Оліс 13,90, до речі, гарна ціна. Королівський смак без знижок, щедро без знижок теж. Оліс майонези теж без знижок. Але Оліс кетчупи і, в принципі, сирний розумний вибір 15,90 є на знижці.
Їдем. Їдем.
Їдемо. Знижки на гірчицю.
Їдем.
Руна, соус шашличний і соус соєвий, дивіться, 46,20.
Та це ще соус.
Так, теж соус. Густо, знову ж таки, всі на знижках, дивіться.
Знижок є багато. І щедро соуси теж є на знижках.
Ідем.
Так. Бурячок. Марко вибирає моркву, давай.
Кусю? Ні?
Знаєш яку? Давай ту, може, отаку бере. <laughs> Так, ець.
А ще ако?
Ще таку хочеш? Ну, давай таку ще візьмемо.
Ще більше.
О, ти хочеш таку велику ще?
Так.
А то якась така велика дуже якась така недобра. Давай, може, таку, давай таку давай візьмемо.
Давай.
Давай. Сюди, торбинку.
Туди.
Давай, допоможу, давай.
Ну, ти хочеш. Ну, ще більше.
О, тут така груба недобра, вона якась така дуже груба. А та дуже в болоті. Отаку давай візьмемо.
Давай.
Підходить? Все, добре.
Нельзя, Вічка.
Злізла рукавичка? Все, дивись.
Да.
А там і там вона погано зберігається, Марко.
Ладно.
Так, давай.
То. А так прикольно.
Стань на місце.
Дуже гарно.
Вона дуже гарна, але вона в холодильнику погано зберігається, Марко. Бо вона вже помита, так.
Так.
Вже помита. Так, основні такі продукти. О, дивіться, якась є олія кукурудзяна 73,90 на знижці. І на знижці 100 жар.
А то, а йдемо викельку.
А, дивіться, ще пішла олейна 40 гривень 90 копійок. І остання банка якраз чекає нас. Олейна та. Ще яка, Маркусику? Гм? Більше нема? Своя лінія 47,05 на знижці, але олейна, бачите, дешевша все одно. Чумак 65, сама дорожча. І великі фасовки. Хуторок 2 кілограми, кіло 800, так і лишається без змін по знижці.
Ні.
А своя лінія 2 кілограма, що в нас показує? 29 гривень. Сіль без змін 14,60 і цукор 28,40 теж без змін. Так, тут на змін нема. Знижка на харчову соду 20,40.
Ще п'ять.
Так, то не спеції, то знижки, до речі, бачите, розбирають на розумний вибір згущенка. 26,90 і в банці 45,40. Так, і коротко там покажу, що так, щоб ви розуміли по крупам, чи помінялося, чи не помінялося. 23 гречка. Так, перловка 11,70, горох 15,50, рис круглий 47,30, довгий 49,50.
На-на-на.
Це все поза кілограми. Знижка є на булгур. Розбирають кукурудзяну крупу на знижках 24,90 за 800 грам. За 800 грам.
Так, манка 17,30. Ну і таке саме, знаєте, основне.
Я їду в пікетку.
Поза печеньком їдемо.
Ні.
Розумний вибір.
Я то їду в пікетку.
Вся паста, всі макарони. Добре. Всі макарони зараз за кілограм 24,20. В асортименті є всякі і ріжки, і що не хочеш. І ля паста на знижці 32,90. До речі, теж непогані макарони. Оці гарні макарони, але вони без знижок. Зараз по 50 гривень.
То я
Знижка на Регіла 40,90.
тато. Яка, а яка?
Там ми такі маємо, нам таке не треба. Гнізда пів кілограма 61,40. Bardzo драго, bardzo драго. Тут на що? Кукуруза є на знижці, розумний вибір 30,90. Від Вересу 54,70.
Абіюдя, абіюдя.
Сідай гарно. Ну і, в принципі, такої уваги немає більше ні на що.
Абіюдя. То їду об
Спеції переважно 8,60.
То їде, я бачу.
Йдемо подивимося, є равлики, давай. Так, знижки на солодощі. Тільки Любімов. І своя лінія на знижці. <gasps> Всі розкупили, нема. Марко любить оці от, збирає фігурки равлика Боба. Нема фігурок. Так, масло, масло, масло. Знижок на масло немає. Так, зараз коротко по молочці. Так, сиди гарно. Коротко по молочці. Що у нас є на знижках? Кефір густий. 0,870 кг, 39,60. Так, в картоні 37,20, 870 теж грам молоко. Маркусечка, будь ласка. Так, злагода 3,2, 80, 90, 2 кілограма. 2 кілограма, значить, ферма. 33,50, 3,2. Теж знижка. Плівка все без знижок повністю. 3,2, 38 і 38, та, нема. Так, сметана Галичина 20 в стакані. І знижка є лише на кисломолочні сири. Подивіться. І президент теж на знижці.
Так, молоко своя лінія 16,60, 450 маленьке. Кефіри на знижці від Молокія 17,90. Йду, йду. І кефір великий 36,30 за 0,9 кг. Кефір яготинський теж на знижці. І на знижці є декілька йогуртів. Активія, ряжанка 25,20 знижка. І, в принципі, все. І, в принципі, все. Що, Маркусь? Так, йдемо подивимося на сирочки. Що у нас є на знижках?
А що Аїка?
Велика, дуже велика. Фета преміалі. 230 грам 43,90, дивіться. Янтар на знижці теж 25,50. І копчений сир на знижці 47,40. По плавлених сирках знижок у нас немає. Тульчинка 9,90. Золотий резерв 20 гривень, грубо кажучи. Що, Маркусь?
Їдемо до кейки.
А, на наклейки, все, зараз підемо за наклейками, добре.
Що?
Це такий сирочок. Так, м'які сири. Делюкс 54,70. Так. Ну і нарізки теж зараз без знижок по 76,30. Там без змін. Там без змін. Хумуси є на знижках 43,90. І оті закуски є теж на знижках. Але я їх вам не рекомендую нікому. По ковбасах не скажу вам нічого, бо тому що тут практично ніколи нічого не купую. Але бачу, є хамон на знижці. 80 грам 62,40. А, оцю от нарізку глобину купував. Глобину смачна. І оця от непогана фірма. Щось я від неї брав якусь був ковбасу. Щось отаке похоже було. То непогано, до речі, знижка. До речі, знижка. Крабові палички на знижках. Подивитися собі, кому цікаво. Різноманітні. От. Різноманітні.
Їдемо.
Ікра, форелі, Норвен.
Тітко їде. Тато, їде тітко. Що ти купуєш?
Добре, зараз. Добре. Ікра Норвен 151,90. До речі, я пробував, вона досить непогана. Досить непогана. Норвен слабосолона сьомга за 210 грам 173,50. І оселедець у банці 460 грам 110,90. До речі, теж непоганий.
На рахунок яєць 4,09 на вагу, тобто розвісні. І тут виходить 65, 61,90. До речі, досить непогане яйце, велике, 49,90. До речі, гарна ціна. Купляв, то нам сподобалося. То нам сподобалося. По заморозці мінтай 19,67. І зубатка 10,46. Їдем, їдем. Їдем швидко по наклейки. Ну, зараз подивимося. Дорадо 36,49, філе сьомги 370, сьомга стейк за 100 грам 87, морський коктейль 124,50 за 300 грам. От він.
Да.
Так, асорті отаке от 173,10 за 400 грам. Креветка 145,70 з соусом. І ціла креветка.
Тато, мишки.
Йдем, їдем. Добре. 131,90 за 300 грам. Така от.
І тато мишки.
Що є? Миски? Миски, миски, миски. Ми маємо такі миски, до речі, ми ними користуємося. Користуємося. Тут для Марка рай, бо тут він хоче все. Зараз ми подивимося, що тут є. Давай. Шукаємо наклейки, давай.
Хочу купити.
Таку ялинку. А вже Новий рік закінчився, ж наші ми ялинки. Ми вже сховали ялинку в кладовку. Ти що, забув? То треба на Новий рік треба ялинку купувати. Зараз пошукаємо наклейки, давай. Так, мої хороші, так коротко по консервах. Своя лінія, дивіться, 49,50, сардина 52, море 52, сардина натуральна 47,50, тунець своя лінія смачний, але без знижок по 45, шпроти теж без знижок, печінка делюкс 55,90, сардина Ріга Голд оливковій олії 58,90. От, дивіться, бачите, так коротко. Кілька 42, 40, господарочка 36, кілька рижське золото 55,90 за 280 грам, є бички по 62,80 і паштети 27,90. Так. Ну і інші консерви, дивіться. Дивіться. Да. Так, курочка, тушка 9,67, гомілка 9,48, філе практично 20, стегно 10 на знижках. Це, ага. Філе наша ряба 18,68. Печінки немає, але тому що на знижці. За 650 грам 66,90.
Таке, таке.
Таке, таке, таке. Фарш глобино на знижці, курячий 71,50 за пів кілограма.
Своя лінія фарш домашній охолоджений за пів кілограма 86,90. Таке, таке, таке. Окіст 17,10 глобино охолоджений, знижка. Піджарка своя лінія на знижці. За 700 грам 155,30. Котлета для бургера 240 грам 61,80 глобино. І ковбаски глобино 93,90 за 370 грам. Мені дехто писав, чому ви ціни оголошуєте і показуєте. Бо тому що ви бачите, скільки тут грам? Я нагинаюся, що я перед цінником недобре бачу, не то, що ви на камері. Тому оголошую. Тому оголошую. Класні наклейки? Їдемо. Дуже багато, дуже багато приїхало товару, дивіться, розкладають. Хто, о, до речі, вам покажу. Хто любить сирочки, я ніколи їх не любив, чесно кажу. А зараз на них дуже великі знижки, на різні. Знижки, знижки, знижки. Агуша на знижці, дивіться. Марко, хочеш агуню? Якого? Банан, полуниця, ягоди, малинка або персик. Вибирай.
Оїна.
Малину? Добре. Почекай, на дату подивлюся. Добре. Став.
Це тут там.
Тут поставиш? Ну добре. Маркові присмакувала ця агуша. Сирочки чудо, йогурти Дольче 31,50, знижок нема, нема, нема. Йогурт білий грецький 32,40 молокія. І лактель 28,90 за 240 грам. 240 грам. Так. Давайте покажемо. Всякі попкорни, граноли, кукурудзяні палички. Теж на знижках, знижках, знижках. Лігос круасани. 210 грам, 33,90 асортимент. Є агробізнес, до речі, ми теж їх любимо. 9,70, один круасан 75 грам. Лаваш, своя лінія на знижці, 15,30, зелений. Я якщо купляю лаваш, то такий от покажу вам. Вірменський, тонкий, традиційний, моноліт. Як на мене, він самий смачніший. Хліб, білий нарізний 19,90 600 грам. Батон 400 грам 16,50 агробізнес. Завжди його купуємо, чесно кажучи.
Рум'янець.
Кашу. Тато.
На касу їдемо. Добре. 14,50, 8, 14, 450, 18,40. Рум'янець, батон за 450 грам. Є інші хліби, до речі, смачно пахне. Тут своя випічка смачно пахне. Моноліт батон 400 грам 15,50. Ну і дивіться, інші хліби. Ціни побачите. Що там таке? Сонечко? Сонечко, сонечко. Так, соломку. Будемо їсти соломку. Оця смачна соломка. БКК солона. Зараз, до речі, на знижці.
А
То солодка, ти таку не любиш. Так, солодка. Сушка, бублики, дивіться, теж на знижках є.
А я люблю окей.
Що? Хлібці? Це солодка соломка. Бачиш, пише солодка. 17,90 200 грам. Ти ж не будеш.
Це сама.
То така сама. Ти таку не любиш, ти любиш тільки солону. Хлібці, до речі, на знижці. Оля їсть хлібці. 13,40. Житні. Ой.
Я акашу.
На кашу, на кашу. Ну, йдемо на кашу. Йдемо на кашу. Ходи, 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 ходи. Так. Діткам Мілупа 19,30. Так, харчування нема знижок, пюре нема знижок, нічого нема знижок. Все без знижок. Кока-кола 45,90. А, знижка на живчик, до речі, є. 25,90. Ну і ті лимонади, вони такі теж несмачні. Пепсі
Їдемо акашу.
51,90.
Їдемо.
Їдемо на касу, їдемо.
Тітко.
Швидко їдемо? А чого швидко? Так, дивіться, є томат черрі, знижка. 250 грам 49,90. Коктейльний пів кілограма 75. Айсберг 74,90. До речі, ціна не помінялася. Теж знижка на капусту морську. Так, печериці є королівські 350 грам 58,90 і пів кілограма звичайних 76,30. Появився новий мікс салату, його не було, до речі. Суміш Грація. Суміш Грація. 200 грам 61,90. І традиційний, той, що завжди в АТБ, 59,90 і 51,90. Є суміш радічо 49,90. Радічо дуже гіркий, що ви знали. А вон, дивіться, зелена цибуля 100 грам 23,90. Це знижка. Це знижка. Знижка і дуже-дуже дороге. Дуже дороге. Що у нас є? Ананас на знижці 85, авокадо 18, хас 21,50.
Бо я не
Банани 65. Помело. До речі, я брав АТБ помело. Чесно кажучи, дуже таке сухе, переспіле. Знижка 73 гривні. Тут нема. Лимон 40 гривень. Помело.
Это
І лимон перший гатунок 43. Мандарини, дивіться, на знижках. Муркот 52. Апельсин 48,95 теж. Теж гарна ціна. Їдемо на знижки. Їдемо на касу.